До 100-річчя Віктора Зарецького триває ретроспектива виставки в Національному музеї Тараса Шевченка у Києві. Як кажуть куратори виставки, Віктор Зарецький – митець, який перетворив живопис на форму мислення. Він лауреат Шевченківської премії, художник, який поєднав академічну школу, модернізовані народні образи та естетику європейської сецесії, створивши нову пластичну мову, глибоку інтелектуальну українську. На виставці побувала і моя колега Олена Царенко.
Зараз 25-й рік, третій рік війни. Дуже багато картин, по-перше, в окупованих музеях, по-друге, в евакуації. Деякі музеї надали нам евакуйовані картини, це у нас зазначено, але більшість не змогли нам надати ці роботи. І це один з посилів цієї виставки, що ми звернулися до великої кількості колекціонерів, які надали нам, і оце от все багатство сьогодні кольору, це поєднання музейних колекцій і колекцій колекціонерів. Кураторська ідея в тому, що у нас є такий водорозділ, він дуже очевидний, це 1970 рік, величезна особиста трагедія Зарецького і для нас вже й національна трагедія вбивства Алли Горської.
Це знакова подія для Києва, для України, тому що Віктор Зарецький – це велике мірило, це велика постать, яка формувала школу художню і мистецьку. Це також коло митців, яке з'єднував Віктор Зарецький та Алла Горська. А також я бачу, що це покоління, їх діти, внуки, вони наслідують оцю школу взаємодію, спілкування між митцями, і це поєднує та підсилює всю нашу творчу когорту Києва, України.
Ми зараз знаходимося в залі, який репрезентує здебільшого монументальну доробок автора. Звичайно, що ці твори, які знаходяться здебільшого на окупованих територіях. І от якраз мало хто Зарецького сприймає як художника-монументаліста, про це часто забувають. Тут це якраз кураторська група, і куратори, вони це в перший зал нам показують, який він був художником-монументалістом і його твори збережені. На жаль, єдиний твір, який монументальний збережений в Києві, це ресторан «Вітряк», це Горська, Зарецький і Борис Плаксій.
Іде Віктор Іванович Зарецький в спортивному костюмі, шапочка на бакир із фарбами. Познайомився зі мною. І каже: дівчата, покажіть мені, що тут є, бо я вже все перемалював. Ну, так ми поговорили на другий день, а ми там зупинилися на квартирі. Я йду до річки, а до мене підходить Зарецький. А він там теж відпочивав і каже мені: Олю, я хочу написати ваш портрет. Ви згодні? А я так, згодна.
Дуже багато мудрих порад давав Віктор Зарецький, дуже багато цікавого ми. Причому ми приходили, в основному вчилися в РХШ, навчалися. Дуже втомлені були, уявляєте собі, о 18 години приходили, і Віктор намагався нас трошки розштурхати, щоб ми там не засипали прямо за мольбертами, і вмів розказати і про художників, і про життя.